Вітаю! Сьогодні вам допоможу виконати практичну роботу я, Тетяна Біляченко, вчитель ліцею номер 34. Отже, гайда до справи. Бажаю, щоб ви отримали задоволення від сьогоднішньої роботи, а особливо від кінцевого результату. Сьогодні при виконанні нашої роботи ми з вами застосуємо всі наші уміння щодо введення і виведення даних за допомогою таких віджитів, як Label, Entry, Button. Напишемо функцію для обробки подій клікання мишки на кнопку. І в подарунок сьогодні всі отримують новий віджит поле зі списком Combobox. Елемент керування поле зі списком ось так виглядає. Якщо ми хочемо створити такий елемент, нам необхідно підключити модуль, в якому він знаходиться. Модуль має назву tkinter ttk. Рядок підключення цього модуля from tkinter import ttk. І потім можна створювати довільну кількість комбобоксів, яких ми хочемо використовувати. Щоб створити такий елемент, нам потрібно прописати команду combo1 змінна, присвоїти ім'я модуля ttk. Combobox – назва класа з великої букви. Далі ми прописуємо назву нашого вікна і змінній values, властивості values ми маємо присвоїти список, який хочемо, щоб випадав у нашому елементі керування. Хочу нагадати, що елементи списку беруться квадратні дужки раз, і нумерація йде з нуля, тобто Енеїда – нульовий елемент, Тарас Бульба перший, Гайдамаки другий, Собор третій. І команда розміщення віджита на формі – це може бути метод pack, це може бути метод place або метод grid, в залежності від того, що у вас буде ще на формі і яка задумка вашого майбутнього проєкту. Деякі особливості роботи з цим елементом. Якщо ми хочемо отримати індекс вибраного елемента, нам необхідно застосувати метод current. Для цього ми беремо будь-яку змінну, наприклад, змінна індекс, і присваємо їй команду combo1.current. При цьому в даному випадку змінна індекс набуде значення 1, тому що Тарас Бульба у нас стоїть під індексом 1. Якщо ж ми хочемо з вами отримати значення вибраного елемента, тобто, щоб отримати Тарас Бульба, нам необхідно застосувати метод get. І змінна item набуде значення рядкової величини Тарас Бульба.
Якщо ми виконаємо такий рядок команди combo1 присвоїть current 3, то елемент з індексом 3 стане поточним. Для нашого прикладу елемент собор буде активний, і ми його будемо бачити, навіть не розкриваючи цього поля зі списком. Ось це основні моменти, які треба знати, щоб скористатися новим елементом. І увага, ловіть наше цікаве завдання, наш новий проект «Донати на ЗСУ». В цьому проєкті ми маємо виконати наступні дії. Користувач в поле вводить суму благодійного внеску, обирає з випадного списку валюту, наприклад, це може бути долар або євро за цим скріном, натискає кнопку «Задонатити», при цьому виводиться повідомлення «Дякую, ви допомогли на…» і далі висвічується сума в гривнях. Тобто ви маєте конвертувати суму в доларах, конвертувати суму в євро, якщо таку оберете, і вивести результат в гривнях. Отже, переходимо безпосередньо до середовища і почнемо писати код. Давайте спочатку проаналізуємо нашу форму, подивимося, які в нас тут стоять елементи керування. Назва нашої форми «Донати на ЗСУ». Далі благодійний внесок, це в нас напис, лейбл. Далі тут, де прописано десяточка, це в нас поле для введення Entry. Далі у нас є елемент Combobox, в якому випадає два елементи списка долари і євро. У нас стоїть кнопка «Задонатити», і в нас стоїть лейбл «Дякуємо, ви допомогли» на 402 гривні, в яке буде виводитись повідомлення, враховуючи наші розрахунки. Отже, перше, що нам необхідно зробити, це розмістити ці об'єкти на формі, а потім вже ми їх запрограмуємо, зробимо подію клік на кнопочку і пропишемо функцію для того, щоб вона опрацювала те, що нам потрібно. Я зробила заготовку для форми, де підключила модуль Tkinter, створила вікно з назвою root, задала розміри цього вікна і прописала метод закінчення роботи з вікном. Давайте подивимося, ось таке у нас віконечко вже є. Тепер нам треба поміркувати, як ми будемо розбивати нашу формочку. Пропоную це зробити за допомогою метода grid і розміщувати всі елементи будемо саме цим методом. Але спочатку ми пам'ятаємо, що у нас тут є новий елемент керування Combobox, для якого нам потрібно підключити новий модуль. Модулі підключаємо ми вгорі кода нашого, тому з другому рядочку, відповідно, давайте ми пропишемо підключення цього модуля. From Tkinter import TTK. Так, є. Тепер перший елемент, який ми будемо ставити, це напис. Відповідно, нам потрібно напис, в якому буде написано "благодійний внесок". І напис буде в нас стояти в першому рядочку, але ми пам'ятаємо, що нумерація в гріді рядків іде з нуля, тому ми прописуємо в гріді 0, і благодійний внесок буде поєднувати у нас дві клітинки, два стовпчика, тому ми прописали column span 2. Так, текст вписали "благодійний внесок", і форматування шрифту буде Times 14 розміру. Ось наш лейбл вже з'явився. Наступне. В наступному рядочку у нас стоїть два об'єкти. Це об'єкт поле Entry і об'єкт Combobox. Давайте вставимо поле Entry. Відповідно, поле Entry у нас буде прописано в другому рядочку, який у нас під номером 1 для грідів. Так? У нас об'єднання не буде в другому рядку, column 0, і відступи по осі Х я встановила 5. Отже, у нас має з'явитися, ось уже у нас є наше поле для введення. Єдине, що я пропоную, давайте пропишемо якусь мінімальну суму або якесь число, яке б уже тут стояло для того, щоб потім можна було робити вдало розрахунки. Тому давайте пропишемо в Entry, вставимо по замовчуванню, нехай стоїть десятка, нехай донатять нам з 10 гривень, а якщо не з 10 доларів, а якщо не бажають, то нехай введуть відповідно свою суму. Ось тепер ось тут у мене стоїть сума, яку за бажанням користувач може змінити. Наступне, що ми будемо створювати, це елемент випадного списка Combobox. Ми сьогодні проговорили про його властивості. Назвемо цей елемент Combo 1. Підключаємо його, така особливість, ми маємо попереду прописати ім'я модуля ttk. З великої букви прописати ім'я класа Combobox. Далі значення values у нас долари і євро, прописані в квадратних дужках і через кому. Я задала ширину, щоб не було дуже широке це поле, цей списочок. Ну і шрифт Times 14, як і в попередніх віджитах. Розташування в першому рядочку і в першому стовпчику. Запускаємо. Давайте проаналізуємо те, що ми бачимо. У нас стоїть десятка, ну, можемо тут виправити, наприклад, на 50, але в поле зі списком нічого немає. Тобто по замовчуванню ми нічого не вказали. Да, тепер можна вибрати євро, тепер можна вибрати долар, але спочатку тут нічого не стоїть. Це недоречно, тому давайте, будь ласка, пропишемо по замовчуванню, використовуючи метод current, нехай стоїть нульовий елемент списка, тобто нехай це буде долар. Тому ось тут ми пропишемо combo.1 current 0. Тепер, коли ми запустимо, ми побачимо, що у нас уже по замовчуванню в цьому списку стоїть долар, хочемо, вибираємо відповідно євро. Так, наступний елемент, який ми хочемо вставити, це нам потрібно вставити кнопочку. Кнопка в нас з класу Button буде знаходитися в наступному рядочку, тому row у нас вже буде 2. І якщо подивитися на картинку справа нашої форми, то кнопка «Задонатити» вона займає дві клітинки другого рядка. Тому ось ми поставили column span дорівнює 2. Текст на кнопки «Задонатити». Глянемо, що у нас виходить з вами. Ось у нас вже є кнопка. Вона ще не працює, ми ще її не програмували, але вона вже стоїть, в принципі, на тому місці, що ми би і хотіли. Тепер наступне. Нам потрібно віджит, в який будемо виводити результат нашої роботи, тобто в який виведеться повідомлення «Дякуємо, ви допомогли на таку-то суму грошей». Оскільки ця фраза довга, вона в один напис не поміщається, тому я пропоную її написати двома лейблами. Тобто взяти один екземпляр, це буде «Дякуємо, ви допомогли на», а другий екземпляр лейбла будемо в нього вводити безпосередньо суму. Спочатку я проставлю Label 3. Label 3 зараз у мене без тексту. Зверніть увагу, я не прописала ніякий текст, він порожній. Я в нього буду вписувати інформацію про суму лише тоді, коли буду обробляти подію клікання на мишку. Також зараз я не прописала «Дякуємо, ви допомогли на», тому що людина ще не натискала на кнопку «Задонатити», тому ця інформація має з'явитися лише тоді, коли ми натиснемо на кнопку. Всі команди, які мають виконуватись при натисканні на кнопку, ми маємо прописати в функції. Ми пам'ятаємо, що функція прописується на початку кода після підключення модулів.
Тому прописуємо нашу функцію. Функцію назвемо button click, наприклад, but click, давайте but click. І будемо міркувати, що ж нам необхідно перше зробити в нашій функції. Перше, ми хочемо считати оцю десятку, щоб далі з нею можна було працювати. Десятка знаходиться у нас в полі Entry, тому ми маємо із Entry забрати десятку як текст, перевести її в число і далі з нею працювати. Я думаю, що копійки нам донатить не будуть, тому ми пропишемо, що це змінна буде типу int, ціле. Далі ми ім'я нашого поля entry1 і метод, який забирає текстовку в полі, це метод get. Отже, змінну s зараз ми забрали уже число 10. Наступне, що ми маємо зробити? Ми маємо розуміти, у нас вибрані долари чи в нас вибрані євро. Якщо вибрані долари, то індекс у нас буде одиничка, ой, нулик. Якщо вибраний євро, то індекс буде 1. Отже, нам потрібно зараз считати цей індекс. Згадуємо те, що ви сьогодні почули. Щоб считати індекс, ми маємо прописати Combobox 1 і метод прописати метод current. Так, метод current. Що в мене тут неправильно? Ой, не Combobox, а combo. Combo 1 current. Таким чином, змінну індекс ми заберемо значення номера 0 або одиничка. Тепер починаємо обробляти. Якщо у нас буде індекс 0, то ми маємо множити на курс долара. Якщо в нас індекс буде одиничка, то ми маємо множити відповідно на курс євро. Перевіряємо, якщо індекс у нас 0, то виконуємо команду сума присвоїти курс, я дивилася сьогодні, а ви в момент написання програми подивитесь на активний курс, зайшовши в інтернет. Ми зараз обчислили суму в гривнях. Тепер нам необхідно її вивести. Виводити ми з вами будемо її в Label 3. Ми домовлялися, що в Label 3 ми його спеціально створили порожнім, а тепер ми в нього будемо прописувати з вами текстовочку. Текст Текст присвоїти. Далі ми пам'ятаємо, що ми в лейбл маємо записати текст, тому нам потрібно число ціле, яке міститься в змінній S, перевести в рядкову величину. І ми хочемо, щоб дописалися гривні. Так? Тому гривні ми беремо в лапки і прописуємо гривні. Є. Давайте подивимося, що у нас вийшло, а далі будемо коригувати те, що нам не сподобається. Значить, у нас в даному випадку є десяточка, нам підходить, натискаємо «Задонатити», і в нас нічого не відбулося. Чому в нас нічого не відбулося? Давайте поміркуємо. А не відбулося тому, що функцію ми прописали, а команда звернення до цієї функції на кнопочку не прописана. Значить, повертаємося в 23 рядочок і в button і прописуємо властивість command і вказуємо ім'я функції, до якої нам потрібно звернутися. But click, тільки нам тут без дужок. Ось. Так, пробуємо тепер перевірити. Натискаємо, значить, дивимося, у нас працює 400, по курсу 42 помножити на 10, вийшло 402 гривні. Але у нас не з'явилася фраза «Дякую, ви допомогли на». Ця фраза має з'явитися в лейблі, і вона має з'явитися тоді, коли ми натискаємо на кнопку. Отже, нам в функції потрібно вставити ще створення одного лейбла, в якому ви прописали відповідний з вами текст. Давайте ми його зараз вставимо. Це у нас буде не entry, label 2. Ось так. Пробуємо. Дякуємо, ви допомогли на 402 гривні. Ну, тут треба буде погратися з відступами, з падінгами. От, відповідно, pad Y треба буде змінювати. Ну, форматуванням будемо займатися згодом. Зараз нам треба, щоб програма працювала. Ми тільки що створили частинку функції, тому що програма працює лише коли ми обрали долари. Якщо ми обрали євро, наша програма не працює. Нам потрібно додати ще одне неповне розгалуження, в якому прописати, а якщо ж індекс у нас буде дорівнювати одиничці. Якщо індекс буде дорівнювати одиничці, ми оберемо євро, і курс євро буде 0,5, такий курс я сьогодні знайшла. І команда виведення в Label, ми тоді її винесемо за межі розгалуження, щоб вона виконалася лише один раз, а не в кожному if і, щоб вона була прописана. Давайте спробуємо. Так, вибираємо євро, відбулося. Давайте введемо якусь іншу суму. Опа. Дивимося на результат. Така сума в гривнях, ніхто її ніколи не озвучить. Нам необхідно після коми, щоб залишилося дві цифри, тому що це копійки. Тому варто наш результат суми округлити. Округлимо ми наш результат раундом. Раунд. Нам потрібно дві цифри після коми. І ось тут раунд пропишемо. І зараз протестуємо, чи у нас іде округлення до копійок. На сьогоднішній день копійки не дуже всі рахують, але коли великі суми, то це дуже відчутно. Так, пробуємо. Так, вийшло 13 989, хтось нам задонатив в доларах. Ось такий проект ми сьогодні з вами реалізували. Пропоную вам оздобити його, додати назву на формі «Донати на ЗСУ», відповідно підігнати відступи від кожного віджита, можна поставити фонову картинку будь-яку за вашим бажанням. І завдання – додати до розкривного списку, крім долара і крім євро, валюти ще двох країн, які сьогодні донатять на ЗСУ. Бажаю всім удачі і віримо в перемогу. На все добре!